я все так так гарно! Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи а тоді зустрінемося. Це моя робота, пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. <раприсує> Джейко, що відбувається? Ви маєте повернутися та сховатися. Ні, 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 ходімо з нами. Дом... Усе буде гаразд. Ні. обіцяю. <раприсує> Привіт, на рекатю! Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Дякую за послугу. Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались, і вільно ходять по землі. Це гаразд. Я лише хочу знайти своїх рідних. Ти тепер гранитель, і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко. Переродження: дім, милий дім. Татко, з тобою все добре. Аж ніяк. У кінотеатрах з 24 квітня.